У нас на огляді стіл розкладний в білому кольорі на природу. Розмір його дев'яносто один на сімдесят шість і на десять. Розкладається метр вісімдесят на сімдесят шість. Висота сімдесят п'ять сантиметрів. Є, він зроблений з пластика, в ньому є ручка для комфортного пересування його. Е, важить він в районі п'ятнадцяти кілограм, тобто, ну, нормально можна принести, навіть діти переносять його з кімнати в кімнату, самі його розкладають. Є фіксатори. Також є, щоб не прогинався фіксатор. Так. Вуаля. Цей стіл пластиковий, він не боїться вологи, не боїться ні лугів, надійний та функціональний.